Ми боремось заради життя. Фіцо бореться заради грошей. Причому навряд чи заради грошей для Словаччини.
Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо написав відкритого листа до глави Євроради Антоніу Кошти і президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн зі скаргами через відмову України продовжувати транзит російського газу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Роберт Фіцо заявив, що мовчазна згода з одностороннім рішенням президента України Володимира Зеленського є неправильною та ірраціональною. За його словами, це призведе до напруженості та заходів у відповідь. За його словами, економічні наслідки припинення транзиту газу через Україну взагалі не були фахово проаналізовані і усе це оцінювали лише ідеологічно. Фіцо заявив, що припинення транзиту газу зашкодить Євросоюзу більше, ніж Росії, посилаючись на документи словацької нафтогазової компанії. Наприкінці цього відкритого листа наважуюсь висловити свою думку, що мовчазне прийняття одностороннього рішення українського президента є абсолютно ірраціональним і неправильним і призведе до напруги та взаємних заходів. Також висловлюю переконання, що в інтересах всіх громадян Є С, щоб європейські зусилля щодо підтримки України мали здійснюватися раціонально.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Йдеться у повідомленні. першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року угода про транзит російського газу між «Газпромом» і «Нафтогазом» територією України закінчується. Київ не буде її продовжувати, заявляв Зеленський раніше. У відповідь на перекриття транзиту російського газу до Є С Фіцо, який двадцять другого грудня їздив до Москви на переговори з диктатором Путіним, пригрозив припинити постачання електроенергії в період дефіциту в енергосистемі України. Зеленський відреагував на погрози перекрити постачання електроенергії в Україну. Зеленський вважає, що російський диктатор Путін доручив тому відкрити другий енергетичний фронт за рахунок інтересів народу Словаччини. За даними Bloomberg, польський уряд готовий збільшити експорт електроенергії в Україну, якщо Фіцо виконає свою погрозу і відключить резервне постачання електроенергії в країну.
Дорогі українські друзі, я глибоко вражений терпінням та рішучістю українського народу у його боротьбі за збереження територіальної цілісності і суверенітету. Я можу вам обіцяти, що ми вас не залишимо позаду.